Вітаю в другій частині відео по сталкеру Тінь Чорнобиля. Хто випадково тицнув на це відео, знайте, що це друга частина, тож якщо не бачили першу, почніть з неї. Ну а ми продовжуємо пригоди Міченого одразу з нового бою в арені проти майстра сталкера в екзоскелеті. Це якщо що не я вставляв, воно саме багнулось. І нарешті фінал, остання сутичка, бій на смерть. А до цього це не на смерть було? Тю ти, бля. 4 сталкера майстра, ну погнали. Але вони чомусь одне по одному почали стріляти, от такий фінал. Ура, ура, я майстер. Ура. Я, до речі, вже ветеран з відмінною репутацією. Але клятий Гоша Бджоляр. Можливо, ви встигли засумувати за основним сюжетом, тож я вам напам'ятаю, там треба забрати другий ключ від лабораторії і проникнути в неї, щоб забрати документи. Обов'язківець Куля допитує якогось бандита. Судячи з цієї сценки, бандити забрали в заручники його побратима, і він просить мене допомогти. Димуха кульгавий. Ми полонених в полон не беремо. Стоп, що? Коротше, я лишив його живим. Бандити ведуть полоненого, а ми з Кулею чекаємо їх в засідці і вбиваємо бандитів. Куля говорить, що на півночі розташований табір бандитів, де головний кабан. А, і ще вони десь проїбали Серегу, бандити тримають його десь у підвалі, і я маю його врятувати. А ось і Сергій Кошлатий. Я тебе визволю. Ну, не впевнений. Тримайся, коротше. Тут, щоб потрапити всередину цієї будівлі, можна, звичайно, піти в обхід, а можна на хардкорі ось в це вікно застрибнути. Але щоб потрапити в нього, треба чимало пограти на дезран-мапах в КС 1.6, куди я й пішов тренуватись.
Зброю в зуби і вперед, вперед!
Все, тепер я готовий. Easy, блядь. Тут трошки треба поблукати, повбивати бандитів. Васька різкого врятував. О, вікно, але бля, не пролізу. Йопстудей. Йдемо в обхід і визволяємо Сергія.
Спасибо, друг! Я твой должник.
Прошу, але наступного разу державною, будь ласка. Дякую, Сереженька. А ось і сам кабан. А, так це реально кабан. Забираємо в нього ключ і ніхуя собі зник. Де ти? Не заховаєшся. Але ми не варвари, тож перенесемо його на диван. Блять, ну хто так лежить? Кабан, ти дурень, блять. Ну клоун.
Сутока де аніме секусуа арімасен. Так, а це хто? І чому його кросівок на грудях у кабана? Аго! Ладно, мужики, вибачте, я все зрозумів. Що це, больове захоплення? Аркійо? Реслінг, ну бавтеся, хлопці, бавтеся, я пішов. До речі, bread їсти не можна, а хліб можна. Думайте. Хто знає, де ця клята схованка? Будь ласка, напишіть в коментарі, я не вмію користуватись гуглом. Заходимо на територію лабораторії, тут ще на третьому поверсі РПГ лежить, ого. До речі, чий портрет? І відкриваємо двері в підземну лабораторію X18 і потрапляємо в Suspense Vibe. Одразу якась хуйня почала відбуватись, хтось ящики почав підкидувати і все, щоб мене залякати. Потім натрапив на двері, для яких треба знайти код. І знову ці кляті брейкдансери задовбали. Знаходимо потрібний код у вченого Калугіна. Єбать, він що, за мною рухає? Відчиняємо двері і спускаємось ще нижче, де предмети не тільки підіймаються вгору, а ще й жбурляються в мене з нормальним таким демеджем. Не зважаємо на аномалію, яка кидається предметами, якщо її ігнорувати, вона заспокоїться. І зустрічаємо нового монстрика. Такий смішний чудік. А це якась фотка з випускного. Наш 11 Б. Краще б фотку розробників гри додали. Піздець. Далі я не знав, куди йти. Ну, новачок. Ну, знову так, смійтеся з новачка, починайте. Лазив по трубам, стріляв по бензиновим бочкам, дверним замкам, нюхав пар. Знову по мені бочками кидались. Ух, аномалії, блядь, я по вам кину, я по вам кину, суки. Ух, блядь, покажіться мені. І знову двері з кодом. Тож треба робити все те саме, але тепер шукаючи код від дверей. Якщо ще раз кинеш, то ти лох. Пф, лох. Ти лох, да, ти лох. Знову перевірив холодильник, мало що. Навіть заліз в КПК Гордона. Але все виявилось куди простіше, вчений просто лежав біля сходів, і в нього був цей код. Відкриваємо двері і потрапляємо в кімнату, де хтось накинув червоний хайлайт. Тут ще всередині ось такі маленькі гомункулята. Забираю документи, і на виході двері зачиняються, і я опиняюсь замкненим з цими вогняними аномаліями, які направляють на мене вогонь. В іншій кімнаті, окрім набоїв, не було нічого особливого. Лише мертвий порося-щур Тарасик. Але знову ж таки я не дурень і одразу зрозумів головоломку. Треба просто стати так, щоб аномалії підпалили двері. Я намагався так зробити, але чомусь не виходило.
Але далі мене осяйнула ще більш геніальна ідея. Он бачите, там невеликий виток газу. Я подумав, треба туди вогонь натравити з аномалій, і щось да буде, але й це не вийшло. Тому я вже психанув і почав розстрілювати цю аномалію, бо заїбала вже. І виявляється, їх можна вбивати. Коротше, загадка розгадана. Раптом мічений непритомніє, і ми бачимо катсцену, в якій сталкер стоїть біля ЧАЕС. І раптом мільйони щура-свиней біжуть на нього, а він відстрілюється, і на цьому все закінчується. Прокидаємось і чую по перехопленням, що військові заходять всередину лабораторії. Тож вибираюсь назовні і отримую повідомлення від Сидоровича, де він радить вибиратись через південні ворота, і втікаю в стартову локацію, де вже Сидорович кличе в гості. В селищі побачив якогось фаната, заміна Вовку, який каже, що серйозні хлопці хочуть їх звідси вигнати, ну і просить допомоги. Ну я й допоміг. Сидорович же питає, чи приніс я документи, але мене просив дістати їх бармен, а не ця пика, тому я не даю йому документи, а йду до бармена. Він говорить про якийсь випалювач мізків і що це штучна конструкція. А, так, ми пам'ятаємо. В документах є посилання на лабораторію X16, яка розташована біля озера Янтар, і посилає в табір до вчених, з якими я вже знайомий. Я маю довідатись, де ця лабораторія, і забрати відсутню частину документів. І через 12 годин гри, дякую чат ГПТ, який підказав, виявляється, лагодити спорядження не можна, і ці костюми вичерпують себе. Ось ця синя позначка – це армор. Хто ж знав? Але тепер всі знають.
Опусти оружие, опусти оружие.
Ствол униз. Ствол униз.
Парень, оружие спрячь. Оружие спрячь.
Опусти ствол.
Парень, оружие спрячь. Убрать оружие.
Ствол униз.
Убрать оружие.
Ствол у землю.
Відійдіть нахуй. Пиздец, ну йобнуті, я щас, блядь, всіх переєбашу нахуй. Привіт, Сахаров, привіт, Пердючка. Шугар говорить, що без спеціального захисту туди не пройти. Вони зробили якийсь пристрій, але для його налаштування треба зробити якісь виміри, і я маю їм допомогти. Бо саме мені треба цей пристрій. І ми з Кругловим вирушаємо в пригоду. Круглов трошки дивний тип.
Ура!
Це траплялось з ним під час кожної сутички з ворогом.
Ура!
Чому ти радієш?
Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться! А!
В катсцені якийсь клик захотів мене киданути, але хтось інший не захотів.
Ні, Клик, я його не кину.
Дякую. Згодом прокидаюсь в машині і чую.
І йдемо до бункеру. А! Ура! Через стіну говорять одне з одним. Посварились. Ну, буває. Він знайшов приблизне місце знаходження випромінювача. Проблемою цього випромінювача займався Васильєв. Так, той самий.
Добрий ранок всім.
Він разом з привидом спробували проникнути до лабораторії. Через кілька годин їх трусануло і випромінювання пропало. Тож треба відшукати його тіло, щоб дізнатись, як відключити випромінювач. А ось і сам Васильєв. З запису йдеться, що привида накрило випромінюванням і він з'їхав з глузду, а Васильєва оточили і вбили зомбі. І тепер я нарешті можу проникнути на цю територію, адже в нас тепер є глушилка від псі випромінювання. Зомбований зомбі. Да, ну і крінж. Гірше цього може бути тільки Вормікс Ворміксович. Пф. Ніхуя собі. Проникаю в підземелля лабораторії, і Сахаров просить вимкнути випромінювач. Дякую, що нагадав. А то я вже забув, нахуй я сюди поліз. Як це взагалі сталося? Хтось пісяє черепами? Що? В самій кімнаті керування лабораторією з'являється таймер, після якого мій псі-захист перестане діяти. Вимикаю перший блок керування, другий, третій і відключаю живлення установки. І мічений знову втрачає свідомість, і починається катсцена, в якій якийсь дідусь намагається застерегти його і називає його стрільцем. Чомусь. Дідусь про нього подбає, а сам він збирається на північ, і ми прокидаємось. Вау! Невже псі-випромінювання – це ось це мозковидне яйце гіганта з хентай щупальцями? Жесть! І знову цей дурік. Тримай гостинці. А ось і наш вже мертвий друг Привид. З повідомлення на його КПК йдеться, що сам Васильєв злякався і замість того, щоб вимкнути нижній пульт, втік. В них трішки різняться версії, але хто був правий, вирішуйте самі. Вибираюсь назовні, і там вже військові кошмарять зомбі. Говорю з Сахаровим і йду до бармена та віддаю йому документи.
Проходь, не затримуйся.
І через те, що в мене тепер є захисний прототип, я маю пробитися до бункера під антенами і вимкнути ще один випалювач, тільки потужніший. Але це зачекає, адже привид сказав про якогось провідника, який знає інфу про декого доктора, тому йдемо до кордону. Але його вбили собаки. О, дякую, що в мене вилетів сталкер і я перезавантажився. І тепер він живий. Провідник сказав, що цей доктор в схованці стрільця. Що? Я ж там був. Сидорович, є спецзавдання. Викрасти документ у військових. Тільки без шуму, без питань.
Якого дідька ти це лайно тягаєш?
Перед вами золота купюра 1000 гривень, президент Зеленський для приваблення удачі та перемоги 24 карат.
Як воно заїбало орати? Тепер краще. Державна служба охорони. Ну все, значить, я покидаю Україну. Бувайте! А, блядь, тут забор. Знову на зону. А якщо через тису? Жарти про тису? Вподобайще! Тримай, Сидорович, фігня твої завдання, бувай. Ау, я тут не був, а що у вас тут? Я дізнався, і це виявляється база угрупування обов'язок, і ось їх ватажок Воронін. У минулому відео я розповідав про стосунки волі та обов'язку, тож цей Воронін просить викрасти гранатомет угрупування волі, адже вони з ними воюють і їм потрібна сильна зброя. Саня вентилятор. І ось це база угрупування волі. Вони такі, жовтенькі. Інформацію про гранатомет треба шукати в п'яниці кухара. Ось і він. В нас відбулася якась дивна фанфік-переписка, в якій ми випиваємо. Давай, давай, ще давай. Га? Попереписувались, і я дізнався, що бульдаг в якомусь селі. Бля, бро, прекращай пити. Давай я в тебе викуплю останніх три пляшки. Все, тепер ти не п'єш. Гляньте, як він їздить навпочіпки. Я їбу.
На порнографічні сайти ви зможете зайти через Google.
Ще познайомився з Лукашем, ватажком волі. Він просить повбивати трошки обов'язківців, але я між ними двома обирати не буду. Адже, як казав Олег Вінник, мені плювати на тих, хто мене ненавидить. Я живу заради тих людей, які крадуть гуманітарку. До речі, я згадав, що бульдог я вже забрав в селищі Кровосісь, тому я просто віддаю його Вороніну. І ще виконав одне завдання по викраденню гвинтівки, за яке отримав ГСС. Далі я підійшов до так званого бар'єру. Мене зустріли Саньок Русак і Ростік Совок. От і вибирайте тепер, обов'язок чи воля. Їх кеп просить допомогти з черговою хвилею нападу монолітівців. Відбиваємось і... А хто це? Хто це там кричить? Тримай аптечку. А, це я врятував Санька Русака. Та ти шо? Цей бар'єр – це так званий блокпост між нормальною та дикою територією, де в основному тусують монолітівці. Це ті, що поклоняються так званому моноліту, який виконує бажання. В цій локації треба вимкнути випалювач, хто забув, напам'ятаю, про це просив бармен. Ти диви, хочуть мене залякати. Бу! Пф, дурні. А ось і самі монолітівці. Погляньте, махають головою. Перелазимо, блядь, забор і йдемо до фабрики.
І заходимо в саму лабораторію. Знову кодові двері, і ще одні. Заходжу в головну кімнату керування і вимикаю випалювач мізків. І мічений знову втрачає свідомість. І ми бачимо нарізку фрагментів, що здебільшого вже були раніше. Окрім цього великого кристалу. Можливо, це і є так званий моноліт. Приходимо до тями і чуємо.
Твоя мета тут. Іди до мене.
І з'явилось завдання, де я маю зайти до саркофага і знайти виконавця бажань. Виходимо з лабораторії з труднощами, адже на кожному закутку нас чекали монолітівці. І приходить смс від бармена. Після того, як ми вимкнули випалювач, всі йобнулись і кинулись пробиватись до центру зони. Воля, обов'язок, найманці. Хто першим добереться, той все і отримає. І ще й мені говорить поспішати. О, мужики, ви теж за Україну? Гляньте, одинаки з прапором. Круті чувачки. Але мене хвилює дещо інше, і це... Стоп, чуваки, чому він мертвий? Войобнуті. Тож, що я казав? А, так, я забув дещо, а саме зустрітись з доктором у схованці стрільця. Якраз перед тим, як йти до Прип'яті. Тож знову йдемо до схованки, ліземо по драбині і стається вибух. Цей доктор приводить міченого до тями і називає стрільцем. Каже, ти чо, дурік, ти ж сам цю розтяжку поставив. Каже, що все, що він казав про моноліт, це правда. Це просто ілюзія, яку хтось наводить поруч із саркофагом. А всі, хто дістались до цього моноліту, не повернулись. Ще є якийсь декодер, який відчиняє таємні двері, де якраз цим монолітом і керують. І зараз він в Прип'яті в схованці і дає його координати. Тому виконавець бажань, іди нахуй, моноліт, іди нахуй. Адже я тепер, дякуючи доктору, знаю всю правду. Гадаю, що незабаром буде фінальний файт, отже треба підготуватись, тож купую екзоскелет за 200 тисяч. Максимальна вага аж 70 кілограм, ого. А, в ньому не можна бігати, ну йоп твою, на, сука. Знову воля з обов'язком стріляються, сподіваюсь, я йому не сильно заважаю.
Та й ти, господи, та чого ти пристав до мене?
Потом, потом поговорим, потом.
А це бачили? Обігнав Гошу бджоляра. Гоша, як це бути топ-2? Невдаха. І ми нарешті в Прип'яті. Будемо продвигатись разом з групою ветеранів, які теж в екзоскелетах. Мужики, зніміть цю хуйню. Зачищаємо вулиці. Ленін, що ти натворив? Їбать ти дебіл. Зайшов у схованку, про яку сказав стрілець, і знайшов там дешифратор і документи Прип'яті. Тож треба знайти ці таємні двері. Але мені прийшла чергова геніальна ідея. Якщо в нас є дешифратор, значить можна відкрити ті двері в лабораторію під кодовими замками, і я пішов їх відкривати.
Що, вам знову смішно? Ну да, продовжуйте сміятись з новачка. Давайте, це ж так смішно. Ха-ха-ха, ой, який він дебіл. Ну, звичайно, дешифратор відчиняє лише двері в таємну лабораторію. Хто ж знав? Хіба на ньому написано? А, написано? Та й ну, і нехай. <clears throat> Похуй. Там взагалі всі кодові двері, окрім однієї, це муляж. Да. Йдемо назад і заходимо на територію ЧАЕС і намагаємось проникнути всередину. Але цей гвинтокрил клятий доїбався до мене. Що ти хочеш? Що тобі надо, сука? Ще й виліз шестихвилинний таймер до викиду. Який викид, блядь? Але зрештою заходимо до ЧАЕС. Тут цей моноліт їбучий постійно спамить, блядь, замовчи, закрий, закрий рота, заткнись.
Завершено. Людино, іди до мене.
Ще й проти жорстких чувачків перестрілюємось, нелегко, короче. Ого, стена. Але я не психував. Сука, блядь, я ж буду, блядь, психувати, нахуй. Що можу сказати? Доволі складний рівень. Нахуй, заїбало, нахуй. Пізда, ну він просто на плюс В пікає. Потім випадково натрапив на драбину, яка й веде до цих таємних дверей, які відкриваються дешифратором.
Іди до мене.
Знову пробираємось крізь монолітівців і заходимо в кімнату, в якій бачимо голограму цього моноліта і якісь енергетичні штучки. Я їх руйную, і з'являється голограма чоловіка, від імені якого говорить група дослідників, які захотіли приєднатись до ноосфери. Зона – це результат експерименту з ноосферою, що вийшов з-під контролю, вивільнивши її енергію і створивши аномалії. ЧАЕС використовувалась для експериментів завдяки наявності енергії та антен для впливу на свідомість. Головний герой став гвинтиком, що випав із механізму.
Ти гвинтик.
Вільнодумцем, якого намагались знищити закодовані агенти. Програму «Сталкер» створено для контролю над людьми за допомогою псі-установок, зокрема випалювача мізків, що робить людей агентами зони. І далі пропонує приєднатись до них, щоб взяти ситуацію під контроль, адже зона збільшується, а вони ледве стримують енергію ноосфери. Або піти проти них і знищити зону, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, нікому не відомо. Останньою фразою ці суки ввели мене в оману, і я приєднався до них. Заліз в якусь капсулу, і в кінці схожий кадр, який був до цього, де доктор з собакою говорить про стрільця і йдуть. Це, як виявилось, погана кінцівка. Хорошою вважається, якщо стрілець відмовиться. Він заходить в кімнату і розстрілює капсули з вченими. Потім опиняється серед зеленого пейзажу, лягає в травичку.
Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Ну, я майже на неї і пройшов. Технічно, просто випадково не те обрав, ну, самі розумієте. Найгірші ж кінцівки гри будуть, якщо ви дістанетесь самого моноліту. В першій стрілець попросив багатства, і з неба почали сипатись монети по одній та дві копійки. Не знаю, чому він радіє, адже вони давно вийшли з обігу. Але це все його марення, насправді це були гайки, і його привалило купою металобрухту. В другій просить, щоб зона зникла, і він такий щасливий посміхається, але як тільки відкриває очі, він стає пророком з Гри престолів. В третій просить безсмертя і перетворюється в рідкокристалічного термінатора. В четвертій просить владу над світом, і моноліт висосав з нього весь фіолетовий колір. І в останній попросив, щоб людство знищили, і йому тупо вимкнули світло. Ну і нащо ти просив, тепер у всіх світла немає. Геній. Розробники дійсно постарались, і не впадло було їм оце вигадувати. Моя повага. Ось такий він, сталкер. Зі своїм особливим вайбом, апокаліптичною атмосферою безнадії, де сталкери намагаються знайти себе в цьому штучно створеному окремому світі, як і ми з вами. Але наш світ реальний, хоча й песимістично схожий. Ось таким мені запам'ятався Сталкер Тінь Чорнобиля. І наостанок дозвольте процитувати уривок з вірша дідуся одного з головних розробників гри – Григоровича Тараса Шевченка. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.